Чернігів став членом Асоціації європейських міст Eurocities, серед яких Лондон, Рим, Брюссель, Цюрих, Стокгольм, Прага та інші. 10 жовтня про це повідомив в.о. міського голови Чернігова Олександр Ломако. Рішення про прийняття Чернігова до цієї асоціації прийняли на засіданні виконавчого комітету Eurocities, який зараз очолює мер Лейпцига. А до складу входять мери Барселони, Флоренції, Осло, Відня, Афін. Це рішення стало можливим завдяки наполегливій праці команди Чернігівської міської ради у сфері розвитку міжнародних відносин, зазначають у муніципалітеті.
Eurocities – це провідна міжнародна організація, яка об'єднує більше 200 європейських міст, які разом працюють над забезпеченням якісного життя для 150 мільйонів людей. Організація охоплює всі сфери життєдіяльності, які становлять інтерес для міст, від культури та охорони навколишнього середовища до економічного розвитку, роботи громадського транспорту, екології та smart city – розумного містобудування. Серед членів спільноти європейські столиці та відомі міста, такі як Лондон, Цюрих, Рим, Брюссель, Прага, Стокгольм та багато інших. Тепер наш Чернігів матиме можливість спілкуватися з ними в одній спільноті, переймати досвід та найкращі практики, налагоджувати партнерські відносини. Це можливість для реалізації спільних проєктів, в тому числі за кошти європейських фондів, а також залучення інвестицій, досвіду та інновацій в наше місто.
Тепер всі бажаючі можуть ознайомитися зі сторінкою Чернігова на сайті Асоціації Eurocities. Там, зокрема, йдеться про історію нашого древнього міста, спротив росіянам у 2022-му та відновлення після руйнувань росіянами.